Сьогодні у випуску. Окупанти знову почали обстрілювати Комишуваху з артилерійського озброєння. З російського полону повернули першого заступника Енергодарського міського голови Івана Самойдюка. Жителі однієї з багатоповерхівок в обласному центрі скаржаться на керуючу компанію «Місто для людей».
Російські окупанти знову обстрілюють із артилерії селище Комишуваха, що в Запорізькому районі. Вулицю Чкалова протягом тижня обстріляли двічі, розповів місцевий житель Іван Черкасов. У своїй хаті пенсіонер кілька разів латав вікна.
Тут зірвали через 2 дня опять тут. Через 2 дня повтор очки. Через 2 дня. Опять вторично повилітали. Ну, нам вже, спасибо, постсовет оказав помощь нам. О, дав нам ДВП, там, клейонку.
Обстріл, що відбувся 9 лютого, налякав дружину пенсіонера. Тікаючи від вибухів, 83-річна Любов Черкасова травмувала руку.
Як шарахонуло, прямо огонь отут. Це мене в хаті кинуло і впала від вибуха. Косточка відлетіла від ліктя. Там, та, тріснулась добре. Ну і зразу я терпіла вроді, думаю, та ушиб, ушиб. А далі вже нема терпіння. Машину наняли, повезли в обласну.
Один зі снарядів влучив у будинок майстра, який лагодить у громаді інтернет. Дружину та дітей чоловік вивіз раніше. Під час обстрілу був вдома і дивом залишився живим. Відтоді законсервував напівзруйновану будівлю та виїхав звідти, розповіли сусіди.
Він в той момент, коли був приход, він був з другої сторони, він в котельні був, він підкидав піч, ну котел. Його якраз не було. А каже, перед цим буквально, каже, лежав, дивився телевізор, каже, глянув, пішов підкинуть котел.
Пів хати нема, ні стін, нічого до того розвалене, це вони вже обгородились. Кухня літня згоріла, стояла машина в дворі, машину викинуло на кухню.
Собаку теж волною вбив овчарка.
Собаку там.
Протягом тижня на вулиці залатали дахи та вікна. Попри обстріли, ці люди не виїжджатимуть зі своїх домівок, адже незабаром весна. Сергій Лук'янов розпочав обробляти присадибну ділянку.
Ну, парник тільки розкрили. Там трошки огірочки вирощуємо, та воно Вовка знає.
Теплиця?
Парничок. Невеличкий. Ну, для себе на 5 сімей хвата. Городи обов'язково, а як? Конечно, а хто це? Це ніхто не відміняв.
І родина з вами?
Да. Усі.
Ще й мамку з Оріхова перевіз.
Сюди?
А там просто нема вже де жити.
Ворог знову обстрілює Комишуваху з артилерійської зброї. До цього застосовував її у травні, розповів голова громади Юрій Карапетян.
Це снаряди, які застосовуються до самоходних артилерійських установок «Піон». Це 150 мм. Це досить небезпечно для населення, тому що якщо ракетні обстріли, то є хоч якась можливість попередити населення. При артилерійських обстрілах такої можливості немає. Є пошкоджені будинки, є зруйновані будинки, але по людям у нас, слава Богу, все добре поки що.
За словами Юрія Карапетяна, щодо всіх цих випадків відкриті кримінальні провадження. У громаді чекають на відшкодовування зруйнованого майна людей за рахунок країни-агресора. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Першого заступника міського голови Енергодара Івана Самойдюка повернули з російського полону. Там він пробув 333 дні. Про це Суспільному повідомив заступник міського голови Енергодара Сергій Холод. Чоловік потрапив у полон торік 19 березня. Його затримали окупанти на блокпосту біля Благовіщенки, зазначено у телеграм-каналі Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
З самого початку, коли вони тільки зайшли в місто, Іван Гнатович відповідальний був за досить значний обсяг роботи. І вони інформацію зібрали по місту. Я думаю, що вони знали, хто за що відповідає. І він не дивився, розмови були досить неприємні там, коли вони зайшли, тому інколи на повишених тонах. В п'ятницю вони приїхали з Запоріжжя, вони привезли гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу розгрузили в п'ятницю ввечері, а в суботу вранці його затримали і він зник. З їхньої сторони було сказано, що ми не знаємо, де він дівся, ми нікого не затримували.
Івана Самойдюка повернули вчора, 16 лютого, разом із сотнею військових.
Ми можемо ходити, можемо спілкуватись, ще мізки щось працюють. Тому, можна сказати, нормально. Через 3-4 дні будемо повністю в строю.
У тимчасово окупованому Мелітополі окупанти анонсували створення єдиного мобільного оператора, розповів Суспільному міський голова Іван Федоров. Каже, що за інформацією Генштабу в місті виявлено додаткову вежу мобільного зв'язку, встановлену противником.
Ті вишки використовують безліч спецслужб для того, щоб контролювати конкретні території. За цією вишкою легко організовується прослуховування, легко організовується стеження за трафіком інтернету. Вона може локально дивитися на якісь конкретні території, детально вивчаючи той чи інший трафік. Вони намагаються знайти проукраїнське населення, яке шукає там по мобільним операторам, по месенджерам, по перепискам, по трафікам інтернету. Їх забирають і думають, що таким чином вони зможуть подавити, але це точно неможливо. 95% тих мешканців, які залишились, вони проукраїнські.
Росіяни під різними приводами продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово окупованого Мелітополя, каже Іван Федоров.
Способи, як роздати. Хочеш в лікарню – дай паспорт. Хочеш зареєструвати, щоб в тебе не забрали будинок – дай паспорт. Хочеш отримати матеріальну допомогу – дай паспорт. Тож тотальна паспортизація.
18 кандидатів на вступ до штурмової бригади Нацполіції «Лють» подолали етап психологічного відбору. Один із добровольців, 24-річний Дмитро, служив у лавах Нацгвардії України з 2018 по 2021 рік.
По скінченню контракту вирішив зробити невелику перерву, попрацювати на гражданській роботі, так скажемо. Але не дуже довго я пропрацював, почалася повномасштабна війна з Російською Федерацією. Мої батьки залишилися якби в окупації, все майно теж знаходиться в окупації. Якби хотілося б пошвидше їх звільнити і якби вигнати цю погань з нашої території.
Віктору з Василівки 30 років. На початку повномасштабного вторгнення виїхав із дружиною та двома дітьми до Запоріжжя. Нині працює в службі охорони одного з запорізьких судів. Учасник антитерористичної операції на сході України. Має досвід праці в правоохоронних органах.
З 2014 по 2018 рік перебував на службі теж у поліції, батальйон патрульної поліції особливого призначення «Скіф». І там, де ми відряджалися в Маріуполь, Северодонецьк, Лисичанськ, тобто якийсь невеликий досвід маю. Оце все звільнити Україну потрібно мені. Я хотів повернутися до поліції, в лави спецпідрозділу якогось. З'явився набор, і я вирішив піти.
Під час психологічної діагностики у кандидатів перевіряли рівень інтелекта, емоційно-вольові якості та вмотивованість.
Кандидат повинен вчасно зреагувати, не злякатись, бути мужнім. Ну, хоробрим тут таке, всім іноді страшно, так? Але коли є мотиваційна спрямованість, а у цих хлопців, я бачу, <laughs> вона є, от, готовність до виконання завдань, готовність і розуміння, що вони, ну, йдуть на нелегку справу.
Після укомплектування на бригаду «Лють» чекає етап бойового злагодження. Надалі бойові завдання за призначеними напрямками.
Наші добровольці будуть виконувати ударно-пошукові, ударно-штурмові дії, також рятування людей, забезпечення їхньої безпеки, також виявлення, знищення ворожих диверсійних груп, а також інші завдання, які передбачені законодавством України. Бойове злагодження буде проводитись вже максимально наближене до бойових умов на визначених полігонах.
Це, як скажімо так, вже останній етап навчання.
Нагадаємо, з метою звільнення тимчасово окупованих територій в Україні триває набір до 8 штурмових бригад гвардії наступу. Бойові підрозділи формують Державна прикордонна служба, Нацгвардія та Нацполіція. Набір добровольців стартував 3 лютого. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Лада Ярошенко розповідає, мешкає у будинку на вулиці Фортечна, 81 все життя. Протягом 5 років багатоповерхівку обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Торік у жовтні жінка вирішила поцікавитись, куди спрямовують гроші, які жителі сплачують щомісяця.
Ответ, он просто ошеломил. То есть наш дом, оказывается, окна были обтянуты пленкой после ракетного удара.
Відповідь приголомшила. Тобто наш будинок. Виявляється, вікна були обтягнуті плівкою після ракетного удару. Коли я почала в них питати, підкажіть, наш будинок жодного разу офіційно не був під ракетним обстрілом.
Когда я начала у них спрашивать: скажите, пожалуйста, наш дом официально никогда не попадал под ракетный удар.
Де ви обтягували вікна?
Где вы обтягивали?
Вони мені дали чергову відповідь, що, вибачте, менеджером будинку була надана невірна інформація, яка стосувалася будинку на проспекті Соборному, 81.
Они мне дали очередной ответ, что, извините, менеджером дома была предоставлена ложная информация, касалась дома по Соборной 81.
Також, за словами Лади Ярошенко, будинок не ремонтують, а прибирають прибудинкову територію та під'їзди неналежним чином.
В 22 году они были в марте месяце, точно были, потому что пришли в сентябре месяце, когда я попросила убрать.
В 2022 році вони були в березні, точно були. І ось прийшли в вересні, коли я попросила траву прибрати, і ще в грудні прийшли, коли я вкотре до них звернулася зі світлинами, що в нас відбувається у дворі.
Нет, еще в декабре месяце они пришли, когда я в очередной раз пришла с фотографиями, что у нас творится во дворе.
Вони прийшли, трошки позамітали, до під'їзду зайшли.
Вот они пришли, так слегка позаметали, в подъезд зашли, мусор позгребали с лестничных площадок, и на каждой лестничной где квартиры заходят, они остались мусора.
Тобто вони сміття позбирали зі сходових прольотів і на кожному поверсі залишили по купці. Все набуває несправного вигляду, балкони сипляться, ось дірка в балконі, людина ледь не загинула.
Двірник за цим будинком не закріплений, тож двічі на тиждень прибирає територію мобільна бригада, повідомила прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» у Запоріжжі Валерія Ситник. Каже, ремонтує будинок компанія за накопичені кошти, але нині жителі заборгували 72 тисячі гривень.
Тому мешканцям пропонується укладання договору реструктуризації. Це такий договір, за яким сума боргу вона рівномірно розподіляється для виплати на декілька місяців, щоб одноразова плата не била по кишені. Але головне, що з таким договором людина може звернутися за субсидією. За наявності накопичень на будинку поточні ремонти можна планувати і виконувати за заявками мешканців. Про балкони ж це невід'ємна частина квартири, тобто це приватна власність. Керуюча компанія, вона за договором обслуговує лише спільне майно, мається на увазі місця загального користування.
Будинок на Фортечній 81 обслуговується за типовим договором.
Письмо, которое я писала в октябре месяце, в конце октября месяца, я ждала 2 недели, как они мне пообещали.
Втім, жителі можуть змінити його умови, склавши з керуючою компанією індивідуальний договір. Але, відповідно, збільшаться тарифи на послуги, каже Валерія Ситник. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.
До Тернополя Ганна та Богдан Рижкови переїхали у жовтні минулого року. До війни жінка жила в Маріуполі, працювала операторкою в одному з кол-центрів міста. Чоловік займався перевезеннями у Запоріжжі. Розповідають, познайомилися майже 3 роки тому на вечірці у спільного друга.
Спілкувались так, привіт, <laughs> як справи, привіт, як справи.
Так.
Ось, а наприкінці 21-го року, так, у мене в сім'ї сталася така трагедія, у мене померла мати через коронавірус, і в той час якраз таки ми почали з Богданом дуже
Більш спілкуватися більше.
спілкуватись так більше. Я приїхала до Запоріжжя в нього в гості. Ось, тоді вже зрозуміло, що кохаємо один одного.
Пізніше Богдан приїхав до Ані в Маріуполь. Дівчина вирішила організувати йому екскурсію рідним містом.
Під вечір вона захотіла показати мені ковзанку, що покататись на коньках. А коли ми приїхали, вона вже була зачинена. Ми виходимо з палацу, я бачу ще одну велику таку гарну будівлю, і я кажу: "А що це за будівля?" Вона каже: "Та то ЗАГС, то таке". Я кажу: "О, пішли туди". Ми йдемо. Я йду на повній рішучості, що зараз прийдемо і одружимось. А ми прийшли до ЗАГСу, а він також виявився зачинений.
Це була остання зустріч Ганни та Богдана у мирному Маріуполі. Через 1,5 місяця почалася повномасштабна війна.
А я жила якраз таки кілометр від Азовсталі. Було обстріл, мій будинок 4 рази було влучання. Я жила десь півмісяця у своїх сусідів. Коли вже влучили будинок моїх сусідів, в них ракета прямо розірвалась в димоході. Ось, і вони зрозуміли, що потрібно їхати. Ну, якось так вийшло, що батько посадив мене з ними, каже, їдь, тому що тут вже неможливо жити.
Неможливо.
Коли почалися обстріли Запоріжжя, Ганна та Богдан вирішили виїхати з міста. Взяли квитки на потяг до Тернополя. Тут живуть п'ятий місяць. Влаштувалися на роботу. Богдан працює у службі доставки, Ганна волонтерить у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Після переїзду Ганна та Богдан одружилися.
Пішли у шлюб за добу, і через добу <laughs> ми були чоловіком і дружиною.
Я розуміла, що це чоловік, на якого можна покластись, який тебе ніколи не підведе.
Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.